Молитва у початок четвертого тижня Великого посту. Всемогутній Боже, ми звертаємось до Тебе в цей початок четвертого тижня Великого посту, в день пам'яті священномучеників, що в Херсонесі єпископствували Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія та інших. Ми дякуємо Тобі за їх відданість, за те, що вони були готові пожертвувати своїм життям за віру в Тебе. Ми молимося до Тебе за милість та благодать, щоб і ми могли мати ту саму сміливість та відданість вірі, яку мали ці святі мученики. Нехай Твій Святий Дух наповнює наші серця, щоб ми могли служити Тобі та бути свідками Твоєї любові та милосердя для інших. Ми молимося за наше єпископство та за всіх священників, що служать у нашій церкві, щоб вони могли бути прикладом відданості та поклоніння Тобі, і щоб їхнє служіння було благословенним та плідним. Також ми молимося за мир у світі, за благословення нашої країни та її керівників, і за милість та благословення наших родин. Нехай Твоя милість та благодать поширюється на всю землю. Нехай цей великий піст допоможе нам побачити наші гріхи та недоліки та знайти спосіб їх виправити. Дай нам мудрість та силу подолати спокуси та випробування, які зустрічаються на нашому шляху. І нехай ми прийдемо до Великодня з чистим серцем та духом. Допоможи мені продовжувати своє постійне зосередження на Тобі, щоб я міг проявляти справедливість, милосердя та любов до інших, і знайти зміцнення у Тобі в цей час спокус і випробувань. Нехай моя молитва буде прийнята в Твоїй милості, і хай вона підтримає мене в моєму шляху до Тебе. Амінь.